І так, товариство, я вирішив записати ще одне відео. Це, по суті, я вважаю, одне із важливих відео, коли ми моделюємо якісь меблі, і потрібно, щоб вони були взагалі універсальними. Да? Коли ми змоделювали, ну, приміром, я беру за основу цей стіл. Зробимо вже ті самі процедури, які ми вже вміємо робити. Це присадка фурнітури. В даному випадку, що ми будемо робити? Так. Мініфікс плюс шкант. Да? Присаджуємо по передній частині мініфікс плюс шкант. По задній частині ми відступаємо, хоча, в принципі, не потрібно відступати, нам тут також не заважає нічого. Так, значить, ми робимо з двох сторін відразу. Та ж сама процедура на царги з обох боків. І, приміром, хочемо ще по центру поставити один варіант. А, до речі, в мене є, зараз відмінимо, є в нас два шканта. Мініфікс плюс два шканта, вісімнадцять. Ось таким чином. Так, ну дивіться, на що перше звернемо увагу на те, що коли ми тільки що проставляли мініфікс плюс два шканта, то в нас центрувалося не по мініфіксу, а по шканту. Відстань між шкантом і мініфіксом тридцять два міліметри. Нам потрібно його подвинути, здвинути трошечки в сторону, для того, щоб відцентрувати по мініфіксу. Ну, це так, так, щоб зовсім по феншую було. І так, дивіться, яка в нас є причудова функція, знову ж таки, в цьому плагіні A B F. Є така кнопочка "Перемістити то, точечний луч". Чому точечний луч, не знаю, але нам не принципово. Що ми повинні зробити? Ми можемо прямо в такому вигляді от зробити виділення, і в нас виділяється, по суті, мініфікс і шканти. От я підфарбую, бачите, якраз все виділилось, все, що зайшло в рамочку. Ми можемо зробити те ж саме виділення, в принципі, в такому вигляді. Буде те ж саме. А тепер зверніть увагу, тут є червона стрілочка в сторону. На, на клавіатурі курсором вліво, вправо, вверх, вниз, от вліво, вправо, вверх, вниз, ми можемо регулювати напрям здвигання, куди ми хочемо двигати. В даному випадку нам потрібно посунути ці всі розмітку цю на, вправо на тридцять два міліметри. Курсор вправо, тридцять два на клавіатурі і Enter. І таким чином у нас здвинулося в сторону, відцентрувалося. <clears throat> Тепер дивимося далі. Приміром, хочемо змінити висоту царги.
Якщо, наприклад, зараз ми заміряємо, наприклад, царга у нас там чотириста міліметрів, якщо не помиляюсь. Так, чотириста. А ми хочемо її зробити, не знаю, приміром триста. Знову ж таки, виділяємо цей е, інструмент. Зараз поки що активне те, що ми попередньо робили. Можемо клікнути в будь-якому місці на, на екрані, і воно пропадає. Виділяємо цю частину, яку ми хочемо піднімати вгору, клавіша вверх і, приміром, сто міліметрів вгору. Царга у нас змінилася. Приміром, давайте навер-, зверху, вигляд зверху. Е, хочемо змінити відступи ніжки. Зараз у нас стоять від краю до, до опори двадцять міліметрів, а ми хочемо зробити, да, давайте так, ми враховуємо те, що в нас є ще радіус. Ми його не зачіпаємо, а залишаємо на місці і здвигаємо в сторону на тридцять міліметрів. Enter. Та ж сама ситуація, приміром, з цієї сторони. Але вже в ліву сторону, клавішу вліво на клавіатурі і тридцять міліметрів. І таким чином у нас є симетрія. Вуаля і красота. Чому це, ця функція, ну, дуже зручна, ви самі бачите, да, що нам не потрібно буде знову ж таки той стіл, який ми вже, наприклад, проставили присадку, ми його зберігаємо собі в базу. Він у нас є вже присаджений, ми не витрачаємо час на, на те, щоб робити такі маніпуляції. Ми просто можемо зробити ще одну модель і зберегти його як, вже як інша модель з іншими розмірами. Навіть в такому вигляді, от в такому ракурсі, ми можемо зробити цю ж саму процедуру, повернувши назад курсор вниз, сто міліметрів вниз. І все. І красота. Ось така от функція, будь ласка, користуйтеся. А насправді, товариство, ви знаходитеся в групі, де в нас, як то кажуть, общество анонімних алкоголіків, то, можливо, було б непогано, якби хтось ділився ще своїми якимись думками, викладав подібні відео, і ми були б тоді просто мега крутими конструкторами. І це було б дуже добре і чудово. Ну все, всіх зі святом і слава Україні! Скоро перемога!